На цій світлині ви бачите лицевий бік пам'ятника богу морів Нептунові на площі Ринок у Львові. Безліч разів багато хто з нас переходив повз цей пам'ятник і навіть не здогадувався, що саме на цьому місці ще перед спорудженням скульптури-фонтану у 1641 році спалили одного львів'янина за угоду з дияволом. Якщо хтось зараз думає, ну от знову чергові фантазії на тему спалення відьом, то мушу розчарувати. Договір львівського Альберта із дияволом, про який йдеться, зберігся до наших днів, відомий дослідникам, а тому давно опублікований, і сьогодні кожен бажаючий може оглянути його оригінал у фондах рукописів Центрального архіву на площі Галицькій у Львові. Отож, далі коротко, щоб не забирати ні вашого, ні мого часу. Почалося все з того, що молодий чоловік Альберт Вироземський певний час перебував на новіціаті у бернардинському монастирі у Львові. І він сам, і вся монаша спільнота палко бажали, щоби Альберт сумлінно підготувався до складення своїх перших чернечих обітниць. До певного часу все йшло добре: відповідні науки, нічні чування, духовні розмови з братією та ігуменом, аж раптом... Сьогодні вже важко сказати, що насправді того дня трапилося, але Альберт вирішив доволі круто змінити свою долю. Із документів Кримінального суду міста Львова знаємо лише, що у 1641 році молодого священника Альберта звинувачено у тому, що він нібито викрав ігумена монастирську печатку і, підробивши документи, невдовзі всюди представляв себе священником, тобто духовною особою, яка мала право вділяти святі тайни, хрещення, шлюбу, сповіді, святого причастя та інші. На тому суді Альбертові інкримінували те, що буцімто він об'їздив сільські церкви довкола Львова, у яких здійснював святі літургії, хоча на суді вдалося довести лише один такий випадок. Ви здивуєтеся, але монастирський суд отців-бернардинців чомусь відразу відмовився розглядати справу Альберта, покликаючись на те, що він, Альберт, насправді не є духовною особою, а лише перебував у новіціаті, а тому його справу передали до лавничого суду львівського магістрату. Для Альберта це було дуже зле, бо згідно з тогочасним світським законодавством за таке святотатство йому однозначно загрожувала смертна кара, причому незалежно від того, які оправдання він говоритиме на свою користь.
На що розраховував отой молодий чоловік, підробляючи документи про своє висвячення? Таке питання виринає чи не у кожного, хто займався цією справою. Про те, наскільки є справедливим саме так ставити питання, оповім нижче. А зараз перекажу версію монашої спільноти на чолі з ігуменом. Отже, за їхніми словами, перебуваючи за ґратами у крайній безвихідці і у реальній перспективі зустрітися з катом, Альберт вирішив вирятуватися шляхом укладення договору з дияволом. Цей документ, як вже була мова, зберігся до сьогодні і у ньому написано: «Я своєю кров'ю ставлю підпис і піддаюсь під владу князя Люцифера. Взамін це прошу 20 років життя, після чого він має право взяти мене з душею і тілом. Згідно з цим контрактом зрікаюсь Бога і Матері Божої. Цей контракт підписую з Вегліком, який винесе мене з в'язниці. На підтвердження підписуюсь власною кров'ю і віддаюсь під владу усім дияволам, зобов'язуюсь їм служити і їх прославляти. Вони повинні мені дати все, що потрібно, я їм буду служити. Передаю за цим контрактом душу Вегліку Поруті і всім іншим, за що прошу звільнити мене з в'язниці цієї ночі». Ще один нюанс щодо цього львівського договору з дияволом. Написаний він кров'ю на пергаменті. На одному із судових засідань Альберт нібито розповідав про якогось демона Вегліка, який з'являвся перед ним у образі молодого хлопця. Причому з'являвся нізвідки, наче виходив зі стіни. І хоча на початках, за словами братії, той Веглік всіляко намовляв Альберта на суді все заперечувати, однак невдовзі змінив свої поради і почав намовляти Альберта до самогубства. А що було далі, спитаєте ви? А далі, керуючись тогочасним законодавством, Лавний суд Львова визнав Альберта винними за всіма пунктами обвинувачення і засудив до спалення на вогнищі. Вирок було виконано.